Машинобудівна компанія New Holland є одним зі світових лідерів з будівництва сільськогосподарської техніки. Її забарвлені в синій колір трактори та комбайни здобули симпатії в агропідприємствах по всьому світу, і, зокрема, в Україні. При побудові своєї техніки New Holland використовує досвід багатьох провідних машинобудівних компаній, які за останні більш ніж сімдесят років стали частиною компанії. А почався шлях до успіху далекого тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, коли Абе Циммерман відкрив у місті Нью-Холланд, штат Пенсильванія, США, невеликий цех з виготовлення пересувних корморізок для заготівлі комбікормів. В тисяча дев'ятсот третьому році цех трансформувався в повноцінне виробництво New Holland Machine Company. Крім машин для заготівлі кормів, компанія виготовлятиме різноманітне сільськогосподарське обладнання. В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році New Holland був поглинутий компанією Sperry Rand Corporation і отримав нову назву Sperry New Holland. В цей період компанія розпочинає випуск газонокосарок власної конструкції. В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році New Holland здійснює покупку контрольного пакету акцій бельгійської компанії Clays, заснованої у тисяча дев'ятсот шостому році бельгійським механіком Леоном Клейсом. Почавши з виробництва молотарок, компанія Clays на початок шістдесятих стала найбільшою європейською компанією з виробництва комбайнів, а також компанією, яка виготовляла перший у Європі самохідний комбайн. Після поглинання на бельгійському заводі компанії Clays у місті Зедельгайм розпочинається виробництво комбайнів під торговою маркою New Holland. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році машинобудівний гігант США компанія Ford стає власником компанії Sperry New Holland і формує Ford New Holland Incorporated. Таким чином, New Holland, використавши накопичений досвід тракторного підрозділу компанії Ford, колишня назва Fordson, долучається до випуску тракторів. Через п'ять років, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, ще один відомий тракторний виробник, компанія Fiat, яка з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року після випуску моделі Fiat Model сімсот два займалась випуском тракторної техніки, викупляє вісімдесят відсотків акцій компанії Ford New Holland Incorporated. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на Всесвітньому конгресі в Орландо, штат Флорида, відбувся офіційний запуск бренду New Holland. Компанія з Пенсильванії, об'єднавшись з відомими виробниками сільськогосподарської техніки Ford та Fiat Trattori, перетворюється у світового виробника сільськогосподарської техніки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році New Holland поглинув ще одного виробника зернозбиральних комбайнів, польську машинобудівну компанію «Бізон» в місті Плоцьк, яка займала шістдесят відсотків виробництва зернозбиральних комбайнів на польському ринку.
А вже наступного тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року відбулось злиття зі ще одним відомим брендом з виробництва сільськогосподарської техніки компанією Case, після чого було створено об'єднану компанію сі ен ейч Case New Holland. Однією з основних видів продукції, яка випускається на заводах компанії в США, Італії, Великобританії, Туреччині, Індії, є тракторна техніка, яку легко можна розпізнати по незмінному синьому кольору, вузькому і довгому капоту та широким колесам. Трактори New Holland випускаються у легкому, середньому та важкому класі, потужністю від шістдесяти п'яти до шістсот кінських сил. До легкого класу відносяться трактори New Holland серії чотири тисячі, які виготовляються у модифікаціях Deluxe, N, F V і F N V. Дані трактори обладнані фірмовим чотирьохциліндровим двигуном з турбонаддувом New Holland F п'ять сі об'ємом три цілих дві десятих літри та потужністю від шістдесяти п'яти до дев'яноста семи кінських сил. Двигун сумісний також з біодизельним паливом та додатково обладнаний рідиною, системою рециркуляції відпрацьованих газів. Працює мотор в парі з шістнадцятиступінчатою трансмісією Shuttle Command. Максимальна швидкість, яку розвиває дана серія, складає тридцять сорок кілометрів в годину. Дана серія обладнується повноцінною кабіною або системою, яка захищає під час перекидання. Іншими легкими тракторами New Holland є серія Т Д п'ять з вантажопідйомністю три тонни триста п'ятдесят кілограмів. Дані трактори можуть працювати з величезною кількістю додаткового навісного і причіпного обладнання. У лінійку входять п'ять моделей. Дані трактори обладнуються чотирьохлітровими дизельними двигунами ес вісім тисяч потужністю від шістдесяти п'яти до ста десяти кінських сил. Трактори даної серії, крім сільського господарства, застосовуються для різноманітних робіт в комунальному господарстві і будівельній сфері. До легких тракторів New Holland також відноситься серія Т шість тисяч, яка складається з кількох моделей: Т шістдесят тридцять, Т шістдесят п'ятдесят, Т шістдесят сімдесят, Т шістдесят вісімдесят та Т шістдесят дев'яносто, які випускаються у версіях Плюс, Еліт та Дельта. Обладнуються дані моделі шестициліндровими турбодизелями New Holland Fiat Tier три об'ємом шість тисяч сімсот двадцять вісім сантиметрів кубічних та потужністю від ста шістнадцяти до ста шістдесяти п'яти кінських сил. Трансмісія дванадцятиступінчаста, синхронізована. Маса даних тракторів п'ять тонн сто сімдесят вісім кілограмів. Наступною йде семитисячна серія, до якої входять моделі Т сімдесят тридцять, Т сімдесят сорок, Т сімдесят п'ятдесят та Т сімдесят шістдесят.
Ці трактори обладнуються шестициліндровими дизельними двигунами New Holland Fiat об'ємом шість тисяч сімсот двадцять вісім сантиметрів кубічних та потужністю від ста вісімдесяти до двохсот двадцяти трьох кінських сил. Трансмісія Power Command з вісімнадцятьма передачами переднього ходу та шістьма заднього. Маса тракторів цієї серії сягає шість тонн вісімсот п'ятдесят кілограмів. До середнього класу тракторів New Holland відноситься серія Т вісім тисяч. До неї входять такі моделі, як Т вісімдесят двадцять, Т вісімдесят тридцять, Т вісімдесят сорок та Т вісімдесят п'ятдесят. Ці трактори обладнуються шестициліндровими двигунами New Holland Fiat об'ємом вісім тисяч триста сантиметрів кубічних та потужністю від двохсот сорока восьми до трьохсот двадцяти п'яти кінських сил. Трактори серії Т вісім тисяч володіють великою потужністю і використовуються для заготівлі кормів, боронування, культивації, роботі з широкозахватними пневматичними сівалками та оприскувачами. Також Т вісім тисяч застосовуються для транспортування різноманітних вантажів у причепах та напівпричепах. Флагманськими тракторами New Holland є серія Т дев'ять тисяч. До неї входять чотири моделі Т дев'яносто тридцять, Т дев'яносто сорок, Т дев'яносто п'ятдесят та Т дев'яносто шістдесят. Дев'ятитисячна серія – це енергозаряджені трактори важкого класу, призначені для польових робіт з широкозахватним сільськогосподарським обладнанням. Перші дві моделі дев'яносто тридцять та дев'яносто сорок обладнані шестициліндровими дизельними двигунами Iveco Cursor об'ємом дванадцять цілих дев'ять десятих літрів та потужністю від триста вісімдесят чотирьох до чотириста тридцяти чотирьох кінських сил. Трактори New Holland Т дев'яносто п'ятдесят і Т дев'яносто шістдесят обладнуються шестициліндровими двигунами Cummins Q S X об'ємом чотирнадцять цілих дев'ять десятих літрів та потужністю від чотириста вісімдесяти до п'ятсот тридцяти п'яти кінських сил. Трансмісія Full Power Shift з двома задніми та шістнадцятьма передніми передачами з гідроприводом та електронним управлінням. На Т дев'ять тисяч встановлюється кабіна Deluxe з великою площею заскленості та хорошою шумо- та теплоізоляцією. Високий рівень комфорту для оператора забезпечується зручним сидінням та раціональному розміщенню елементів управління біля підлокітника. Всі системи трактора та робоче обладнання контролюються бортовим комп'ютером, інформація з якого подається на сенсорний екран.
За освітлення робочої зони трактора відповідають сімнадцять галогенних фар, які забезпечують яскраве світло, близьке до денного на відстані сто сім метрів. Колеса на передньому та задньому мості спарені. Маса трактора в межах від двадцяти до двадцяти п'яти тонн. Максимальна швидкість сорок кілометрів в годину. Крім тракторів, основною продукцією New Holland є виробництво самохідних комбайнів, зернозбиральних та кормозбиральних. Початковою точкою відліку цієї діяльності є купівля в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році компанією Sperry New Holland контрольного пакету акцій провідного європейського виробника самохідних комбайнів компанія Clays. З середини шістдесятих на заводі Clays у бельгійському місті Зедельгайм розпочинається виробництво комбайнів New Holland. З цього моменту компанія New Holland стає найбільшим виробником зернозбиральної техніки у Європі. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році компанія Sperry New Holland продемонструвала перший у світі двороторний комбайн. Центром сучасного будівництва комбайнів New Holland залишається бельгійське місто Зедельгайм. Комбайни, виготовлені на заводах компанії, на відміну від тракторів, фарбуються в яскраво-жовтий колір з широкими синіми смугами з обох бортів комбайна. Компанія New Holland випускає наступні серії зернозбиральних комбайнів. Ті Сі п'ять тисяч – середні за розміром комбайни, які використовуються в невеликих фермерських господарствах. Комбайн обладнується двигунами потужністю від ста сімдесяти п'яти до двохсот сорока кінських сил та механічною або гідростатичною трансмісією. Висота жатки при роботі встановлюється автоматично. Також комбайн додатково обладнано системою автоматичного вирівнювання при роботі на нерівній місцевості. Обмолот зерна здійснюється чотирьох- або п'ятиклавішним соломотрясом. Серія сі ікс п'ять тисяч та сі ікс шість тисяч завдяки спеціальній конструкції підбарабання використовується для обмолоту різноманітних культур. Ця серія обладнується двигунами Івеко потужністю від двохсот сорока до трьохсот кінських сил. До класу середніх комбайнів New Holland відноситься серія сі ес ікс сім тисяч, до якої входять три моделі – сі ес ікс сімдесят шістдесят, сі ес ікс сімдесят сімдесят та сі ес ікс сімдесят вісімдесят. сі ес ікс сімдесят сімдесят обладнується двісті сімдесяти двох сильними двигунами Івеко. На моделі сімдесят шістдесят та сімдесят вісімдесят встановлено двигуни Iveco Cursor дев'ять об'ємом вісім цілих сім десятих літрів та з потужністю від триста три до триста тридцять три кінські сили. Зернові бункери, встановлені на комбайнах, мають об'єм від сім з половиною до дев'яти тисяч літрів. Маса комбайнів від десяти з половиною до одинадцяти з половиною тонн.
До важких комбайнів New Holland відноситься серія сі ікс вісім тисяч. До неї входять чотири моделі – вісімдесят шістдесят, вісімдесят сімдесят, вісімдесят вісімдесят та вісімдесят дев'яносто. На перші три встановлено двигуни Iveco Cursor дев'ять, модель вісімдесят дев'яносто обладнано двигуном Iveco Cursor десять. Потужність цих двигунів від триста тридцяти трьох до чотириста п'ятдесяти п'яти кінських сил. Об'єм зернового бункера від дев'яти до десяти з половиною тисяч літрів. Комбайни цієї серії обладнані чотирьохбарабанною системою обмолоту та додатковою системою домолоту зернової маси, що забезпечує якісну роботу з мінімальними втратами зерна. Флагманською і найпотужнішою є серія зернозбиральних комбайнів New Holland сі ар. Зернозбиральний комбайн з цієї серії сі ар дев'яносто вісімдесят вражає своїми характеристиками та задіяними нововітніми технологіями. сі ар дев'яносто вісімдесят обладнується дизельними двигунами Iveco Cursor тринадцять з потужністю п'ятсот тридцять кінських сил. Трансмісія чотирьохшвидкісна гідростатична. Комбайн агрегатується жатками Varifit шириною від сім метрів тридцять два сантиметри до дванадцять з половиною метрів. Ширина іншого типу жатки Flex Header варіюється від сім метрів шістдесят сантиметрів до дев'ять метрів п'ятнадцять сантиметрів. В комбайні застосовано трьохкаскадну систему очистки з решетом попереднього очищення. В основі цієї системи застосовано подвійний ротор обмолоту. Об'єм зернового бункера дванадцять з половиною тисяч літрів, швидкість вивантаження сто двадцять шість літрів в секунду. Високий рівень комфорту оператору комбайна дарує нова кабіна Harvest Suite, яка має великий об'єм та площу заскленості, що дарує чудовий огляд. Рівень шуму в кабіні не перевищує сімдесят три децибели. Контроль за роботою вузлів та робочих механізмів відбувається за допомогою сенсорного екрана IntelliView чотири. Комбайн сі ар дев'яносто вісімдесят обладнується наступними інноваційними системами. IntelliCruise – система, яка за допомогою датчиків рівня завантаженості зернової маси регулює швидкість комбайна. IntelliSteer – система автопілоту. OptiFan – система, яка регулює рівень обдуву вентилятора очищення в залежності від нахилу комбайна. Комбайни серії сі ар є найпродуктивнішою зернозбиральною технікою у світі. Крім комбайнів, New Holland також випускає сівалки, прес-підбирачі та різноманітні жатки. Будівельний підрозділ компанії New Holland Construction, який входить в структуру сі ен ейч Industrial, займається випуском екскаваторів, автогрейдерів, колісних навантажувачів, гусеничних бульдозерів, міні-навантажувачів та компактних гусеничних навантажувачів.
Зараз компанія New Holland – це двадцять два виробничі підприємства, розміщені у різних куточках світу, які дозволяють компанії бути присутньою на ринку сільськогосподарської та будівельної техніки ста сімдесяти країн світу. Також New Holland – це яскрава ілюстрація сучасного світового ринку техніки, де конкуренцію виграють великі об'єднання провідних машинобудівних підприємств, які мають змогу накопичувати інвестиції, виробничо-технічний досвід та розширювати ринки збуту. Саме цей шлях може бути корисний для української машинобудівної галузі і дозволить залучити інвестиції та новітні технології, які дадуть змогу витримати конкуренцію і здобути свою частку на глобальному ринку техніки.